Панове офіцери, солдати, сержанти, від імені командування бригади хочу вам подякувати за вашу мужність, стійкість, професіоналізм, за ті навички, які ви здобули в районі проведення операції Об'єднаних сил. Завдяки вам ці люди, які зараз тут знаходяться, мають можливість відпочивати, радуватися життю, за те, що ми з вами боронимо землю, нашу країну. Але поряд з цим не всі наші побратими сьогодні вернулись до рідних хатів та батьків, рідних. Тому попрошу почтити їх пам'ять хвилиною мовчання. Ту справу, яку ми робимо, ворог та російські найманці надовго запам'ятають. Ще раз дякую вам за вашу роботу. Пишаюсь тим, що проходжу службу в підрозділі 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Слава Україні!
До слова запрошується заступник міського голови Литвиненко Катерина Сергіївна.
Доброго дня всім, доброго дня, шановні чоловіки, жінки, шановні герої. Ми хочемо радо привітати вас на нашій рідній білоцерківській землі. Ми хочемо вам подякувати, адже саме завдяки вам, саме завдяки нашим героям ми можемо сьогодні бути тут, на цій землі, спокійними, впевненими в тому, що настане завтрашній день. Ми хочемо низько вклонитися перед вами і побажати кожному з вас, щоб ваші справи, щоб все, що ви маєте перед собою, щоб воно обов'язково втілилося. І дякуємо вам. Слава Україні!
Прийміть білоцерківський хліб і сіль як символ нашої шани та вдячності за вашу нелегку, але таку необхідну всім роботу.
До слова запрошується представник громадської організації Ради матерів та дружин учасників АТО Лісовенко Олена.
Добрий день. Ми вас чекали, чекали і дочекалися. Слава Богу, що ви вернулися додому. Ви знаєте, я нещодавно була в Одесі, і там моряки розказували, які вони біла кость. Льотчики розказують, що в них голуба кров. А я говорю, що піхотинці вони самі кращі, тому що вони одні вміють захищати так батьківщину. Ніхто так не захищає рідну землю, як піхотинці. У вас дуже тяжкий і ратний труд, чоловічий, жіночий. І ми вам дуже вдячні за це, що ми всі свята мали змогу провести в мирній своїй домівці. Чекаємо вас вдома, щоб ви швидше розгрузилися і по домам. Гарного вам відпочинку в теплих домашніх сім'ях. Дякуємо вам все. Низький уклін вам. Слава героям!
Представник волонтерської групи «Час змін» Костянтин Климчук. Вам слово.
Доброго дня! Не втомлюємося приходити на вокзал, тому що розуміємо, це найменше, що ми можемо вам дати – свою вдячність, подяку. Я дивлюся на платформу і знаю, що кожен сепар, кожен москаль за лінією фронту, який насмілився підняти проти вас зброю, має бути переконаний, і він точно це знає, що те, що не виколупує з бліндажів наша артилерія 72-ї бригади, обов'язково доб'є наша 72-га піхота. Ви саме наша високоточна зброя. Але не техніка найголовніше, а найголовніше це люди. Це те, чим ми пишаємось. Це те, на чому стоїть Україна. Це ви, наші любі воїни.
Дякуємо вам.